Сьогодні 22 лютого 2023 року, заняття «Грамота», тема заняття «Знайомство з звуком Р і буквою Р». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Я вважаю, ви приготувалися до нього. Так? Ну, тоді починаємо. Увага на екран. Так. Сьогодні, дітки, наше заняття трохи незвичне. Ми з вами помандруємо різноманітними водоймами. Всі ви знаєте, що зима вже закінчується, останній зимовий місяць лютий і починається весна. А весна, звичайно, славиться своїм теплом. Сонечко пригріє, сніги розтануть і з'являться, звичайно, водойми. Сьогодні ми розпочнемо зі струмочка. Далі будемо подорожувати вздовж річки, посидимо біля озера, а далі річка нас доведе до моря. Отож, вирушаємо. Подивіться, дітки, уважно, які водойми тут зображені. Річка, струмочок, озеро і, звичайно, море. Правильно. Дітки, послухайте, що наспівує нам струмочок. Мені здається, він наспівує вам загадку. Послухайте її уважно. Я вечір закінчую, ранок починаю. Без мене рак не мав би початку, а календар кінця. Немає мене у воді, бо сиджу в струмочку. Хто я? Така складна загадка. <laughs> Ну, якщо ви не можете відгадати, давайте я вам допоможу, буду вам підказувати. Слухайте уважно. Я вечір закінчую, а ранок починаю. Без мене рак не мав би початку, а календар кінця. Немає мене у воді, бо сиджу я в струмочку. Так, дітки, ось я рикала-рикала. Звичайно, це звук Р. Давайте з вами його будемо вимовляти. Р.
Так, добре. Вся наша подорож пов'язана з звуком Р. Ми проведемо з вами дослідження цього звука і дізнаємось, якою літерою його позначають на письмі. Так, але спочатку подивимось на ці малюночки. Що тут зображено? Так, струмочок, озеро, риба. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, який звук є в цих словах? Струмок, озеро, риба. Так, звичайно, звук Р. Дітки, давайте з вами опишемо цей звук. Що ж це за звук? Так, звичайно, він приголосний, твердий. Так, і дзвінкий, правильно. А тепер роздивимось букву Р. Подивіться. Велика і маленька. А блакитним кольором написані письмові букви, які пишуться на письмі. Тут вони печатні, а тут письмові. Так, роздивилися. Ідемо далі. Так. Літера Р, мабуть, виросла на луках серед трав і квітів. У неї струнке стебельце. Вона стала б, напевно, красивою квіткою. Та, засоромившись, так і не розкрила бутон. Буква ця скромна, не любить, коли її зайвий раз згадують. Подивіться, які букви я підібрала для вас, щоб ви краще їх запам'ятали. Ось так виглядає буква Р. А тепер, дітки, послухайте, будь ласка, казочку. Як ви вважаєте, про кого вона буде? Так, про язичок. Сидів язичок у своїй хатці. Раптом почув у небі пісеньку мотора літака. Ото спробувати б і собі таку пісеньку, подумав язичок. Усміхнувся, показав усі свої зубки, широко відчинив двері своєї хатки, увімкнув звук, підкинув швидко хвостик до верхніх дверцят і пустив холодний вітерець. Рррр.
Я заспівав, у мене вийшло. Їжачок відчув, як у нього від радості задрижав хвостик. Ось така маленька казочка. Давайте з вами, дітки, як і їжачок, ще раз попробуємо промовити цей звук. Р, р. Я вважаю, у вас виходить. Молодці, дітки. Ідемо далі. Подивіться уважно на ці предмети. Розгляньте і скажіть, що на них намальовано. Так. Троянда, мушля, риба, рак, ромашка. Так, дітки, молодці. Назвіть мені, будь ласка, двоскладові слова. Слова, в яких два склади. Допомагає нам долонька, не забувайте. Риба. Давайте разом. Риба. Скільки складів? Так, звичайно, два. Молодці. У якому слові один склад? Правильно, слово рак. Перевіряємо. Рак, рак. Один склад. Правильно. У яких словах три склади? Правильно, перевіряємо. Троянда. Троянда. Так. Ромашка. Ромашка. Правильно, дітки, молодці. А скажіть мені, будь ласка, ось ви роздивилися ці картинки, і, звичайно, в них ви почули звук Р. Давайте ще раз промовимо їх. Троянда, риба, рак, ромашка, мушля. Скажіть мені, будь ласка, що в цих малюнках зайве? Звичайно, мушля, тому що у слові мушля звук Р ми не чуємо. Молодці, дітки.
Я хочу ще вам нагадати, що кожна буква приголосна може бути твердою і може бути м'якою. Так і виходить звуком Р. Послухайте, будь ласка, де він твердий, а де він м'який. Рад, ряд, грим, грім, бура, буря, Крим, крім, рив, рів, рак, буряк. <laughs> Ось так. Так, а тепер, дітки, подивіться, яке завдання ще для вас. Зараз ми будемо робити звуковий аналіз слова. Але якого слова нам допоможуть картинки. Перший звук кожної картинки ми складаємо, і у нас виходить слово, яке ми сьогодні будемо складати фішками. Пенальчики приготували? Так, ну тоді починаємо. Дивимось на малюночки. Перший малюнок – риба, Р, запам'ятовуйте, автомобіль, колобок, буква Е, трактор, автомобіль. А тепер складаємо, яке ж слово у нас виходить. Р, А, К, Е, Т, А. Так, звичайно, у нас вийшло слово ракета. Ось таке довге слово. Давайте з вами промовимо це слово ракета. Ракета. Так, чи чуємо ми там звук Р? Так, звичайно, на якому воно, цей звук місці? Правильно, на початку слова. Ну, тож, робимо звуковий аналіз. Подивіться, скільки квадратиків, скільки звуків вам треба викласти. 6, ось таке довге слово. Ну, давайте разом. Перший звук – ракета. Р, Р. Так, викладаємо. Другий звук р, а, ра, а, я співаю. Так, голосний. Наступний звук рак, кета. Так, викладайте. Ракета. Е, заспівала. Так. Ракет. Угу. Викладаємо. Ракета. Закінчила я співом. Значить, це слово закінчується на голосний звук. Перевіряємо, дітки.
Чи так у вас вийшло? Якщо так, я дуже-дуже рада. Давайте з вами поговоримо, скільки у слові ракета приголосних звуків. Правильно, 3. Який останній звук у слові ракета? Правильно, голосний. Ми його співаємо. Скільки голосних в слові ракета? Теж 3, 3, 3. Їх порівну. Молодці, дітки. Йдемо далі. Дивимось, на що ж схожа ця буква. Р турист в похід іде, за спиною рюкзак несе. Виліз равлик на стеблину, зупинився і завмер. На собі несе хатину, а вона як буква Р. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Так, подивіться, на що ж вона може бути схожа. Звичайно, на равлика, який перегорнувся. Робот є такий, ракета буває форми такої. Ну, звичайно, бублик і батон разом складають цю букву, звичайно, схоже. Звичайно. Ще букву «Р» можна скласти долоньками. Давайте спробуємо з вами. Ось так. Ну, щоб ви краще бачили, я не знаю, як ви бачите. Так. Можна скласти цю букву з олівців, звичайно, із конструктору. Так. А ще, дітки, я хочу вам сказати, що з цією буквою дуже багато є чистомовок. Давайте з вами трохи наш язичок потренуємо. Згодні? Давайте, повторюйте за мною. Ра, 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 висока гора. Ра, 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 висока гора. Ро, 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 синє озеро. Ро, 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 синє озеро. Рі, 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 сонце угорі. Ри, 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 книжечку бери. А ще з цим звуком є дуже цікава скоромовка, яку я для вас приготувала. Послухайте її, будь ласка. Рак рубав з горіха дрова, аж розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. <laughs> Ось така кумедна ситуація, такий віршик, така скоромовочка дуже-дуже смішна. Так, дітки.
Ходить буква між рядами і дружити хоче з вами. Так, тепер ми приготували палички. Звичайно, буква Р може складатися з паличок. Подивіться, тільки замість круга у неї квадратик, але вона все одно схожа на цю букву. Це коли ми викладаємо її з паличок. А ще букву Р можна викласти з мотузочка. Так, подивіться, будь ласка, на екранчик, як вона буде виглядати. Так, це ви теж можете зробити. А домашнє завдання для вас буде таке: виліпити букву Р і прикрасити її. Ось таке буде домашнє завдання, дітки. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Сподіваюсь, ви добре запам'ятали нову букву, букву Р. Знаєте, в яких словах її можна зустріти. А я з вами сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!